Яка машина буде їздити, я не знаю.
Ну, уточни, бо ми, тому що центрально їхала велика машина, а тою нижньою, де вона мала, їхала там мала машина з нашими працівниками. Тобто уточни, може, бо ще підвести їм, щоб нам може поїхала на низ, деревина звернула на низ і туди другою дорогою виїхала.
Дивіться, оскільки то питання зачіпає десь і депутатів, бо люди на місцях запитують. Ми завтра напрацюємо і вам, і групі, і депутатів, і сільська рада, і групі виконкому напишемо, який буде стан справ. Добре? Бо тут ще не...
Але поки у нас без змін. Чи так, так, Без змін.
Без змін. Так, цей вивіз без змін.
Бо люди писали, що мусиш написати. Чи що?
Я напишу саме, що завтра.
А ще зверніть увагу на вуличне освітлення там в сторону Дуброви Шевченка вулиці. Ну, можна десь замінити кілька лампочок.
Вуличне освітлення, технічне обслуговування буде, вже почалося. Ми вчора, після вчора зробили Поляну, зараз потім піде Тернопілля Дубляни. Ми плануємо в серпні місяці повністю завершити заміну лампочок.
Лампочок.
Так.
Добре, коли?
Ну, по плану. Ну, цього місяця плануємо закрити.
Добре. Є запитання? Голосуємо, колеги.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Скляк Михайло. 12 за.
Наступне.
Прийнято до відома.
Дякую, Юрій Володимирович. Переходимо, колеги, до наступного питання про створення юридичної особи публічного права служби у справах дітей Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Олена, будь ласка, коротенько.
Дуже коротко. Служба у справах дітей вже працює давно, збільшуються функції, відповідно приводимо і положення, і роботу, і нормативну базу до законодавчої бази. Відповідно, просимо затвердити службу у справах дітей як юридичну особу.
Колеги, є запитання? Будь ласка, Володимир Іванович.
Вилетіло мені.
Прошу.
Вилетіло, кажу. Звернення. Ім'я. Мар'яна Іванівна, так. Дивіться, це на комісії подивився на гарну жінку десь цей, так.
Я думав, що питання.
На комісії підняли питання, дивіться, у вас є в структурі відділу дві одиниці, так? Ви начальник відділу десь і головний спеціаліст. Ось, ну, виникло таке запитання, ви кажете,
Прошу депутатів не покидати зал.
навантаження, там ті всі моменти, чи не треба, ну як, ту вакансію десь, як ви дивитесь на то там, треба вам допомогу, чи самі справляєтесь?
Голосуємо. Самі.
Вакансію служба у справах дітей Не може вирішувати. Це вже справа.
Ну ми розуміємо, вам трудно чи не дуже трудно?
Висококваліфікований фахівець, тому
І тут зразу відкриваємо положення. В положенні написано чітко, що погодження йде від голови.
Ну, треба чи не треба? Скажіть десь його.
Поки що справляємося, і буде, ви знаєте, ми завжди-
Добре, нема питання, але сказали, що ми озвучимо то питання.
Як тільки стає важко.
Вийшов колега десь, ну, то що запитання задав. Ну, ми пам'ятаємо, так, пам'ятаємо.
Дякую, Володимир Євгенович. Колеги, Микола Місурак,
Повернутися всі в зал.
голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Дугич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола. Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цихляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди з ТЗОВ «Гідробуд М». Будь ласка, Ірина Романівна.
Всім добрий день ще раз. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до договору оренди з ТЗОВ «Гідробуд М». А саме в частині внести зміни щодо права здійснення орендарем без згоди орендодавця поточного та або капітального ремонту, що буде невід'ємною поліпшення орендованого майна без права на компенсацію вартості цих ремонтів.
Запитання?
Тобто що, сільській раді не можна буде компенсувати затрачені вартість на матеріали, чи що?
Ні, навпаки, сільська рада хоче здійснити
Так розумію?
Сама.
поточний ремонт
Точно.
Так, але такі речі зараховуються зазвичай десь до орендної плати.
приміщення.
Ну, але це складний механізм потім. Це є таке
Це якщо у комунальній власності, а якщо приватна і комунальна, там
Потім повернення там дуже це, і там треба буде залучувати додаткові фірми, які будуть оцінювати понесені витрати, щоб відшкодовувати і включати в орендну плату. Ми вже проходили той момент.
Добре.
Голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
Головань Анатолій. Покличте, будь ласка.
Люди змащують.
Головань Анатолій. Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Далі про внесення змін до структури та штатної чисельності працівників апарату та структурних підрозділів Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Ірина Романівна, будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до структури та штатної чисельності працівників апарату та структурних підрозділів Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області, а саме в межах структури та штатної чисельності створити структурний підрозділ відділ фінансово-господарського забезпечення, ввести такі посади: начальник відділу головний бухгалтер одна штатна одиниця, головний спеціаліст обліку та звітності дві штатні одиниці та прибиральник службових приміщень 0,5 штатних одиниць. У зв'язку з тим, що бухгалтерія Тростянецької